Професійне свято Всеукраїнський день бібліотек відзначається 30 вересня, починаючи з 1998 року. Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки в житті суспільства.
Книжки – це світ казок цікавих.
Книжки – це стежка у життя. Книжки – це розум і знання. Помічники у різних справах.
Якщо душі справжні книга.
Ти читаєш залюбки, то росте на серці крига. Якщо посварився ти.
З книгою завжди цікаво.
З нею весело завжди. Книзі слава.
Книзі шана.
Доброго дня вам, шановні глядачі!
Вітаємо всіх, хто дивиться нас в день нашого свята
Всеукраїнського дня бібліотек.
У тиші храму, де живуть слова, і мови, і пісні, рідної до болю. Ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю. До тебе йдуть і зблизька, і здалека, що почерпнуть від тебе лиш добра.
У тиші храму книг той перегук – це світ краси, народжений тобою. І я черпаю із його криниць, немов з молитви на саму покрову, вільну правду в українськім слові, о мудрости, захована в книжках, ти невмируща і у віках нетлінна.
Мудросте, земна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята, до тебе йдуть і зблизька, і здалека, що почерпнуть від тебе лиш добра. Сьогодні у бібліотекарів свято, так-так, в моїх палацах свято, хизуючись собою трошки, мільйони підданих моїх стоять у струнких обложках, та підданих моїх пізнать ви зможете з одного мигу, як тільки я себе назву, я королева книга.
30 вересня святкується релігійне свято День віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Але саме цей день указом президента України Леоніда Кучми від 14 травня 1998 року оголошено Всеукраїнським днем бібліотек,
метою якого є підвищення ролі книги у суспільному та культурному житті, привертання уваги широкої громадськості до проблем бібліотек, до потреб і соціального статусу бібліотекарів. Символічно, що саме День віри, надії, любові та їх матері Софії, мудрості, відзначається свято бібліотек.
Професія бібліотекаря почесна і найгуманніша з усіх професій. Це він, хранитель і провідник безліч книг і журналів.
Це його слово може визначати пристрасті, захоплення на все життя. Бібліотекарі писали оди, складали вірші та легенди. Одну з легенд пропонуємо вашій увазі. Було у батька три сини. Перед смертю він подарував кожному по книзі.
Розпоряджайтеся подарунком, хто як захоче, але наказую вам, посадіть кожен на могилі моїй по жолудю.
Пройшов час, сини поховали батька. Старший син продав свою книгу, середній поставив на видне місце, як пам'ять про батька. А молодший взяв свою книгу і пішов до людей. Куди б він не заходив, у кожній хаті давав почитати батькову книгу або читав і розповідав сам. І люди були вдячні юнакові, годували його, давали йому притулок на ніч. А коли були в його селі, то обов'язково відвідували могилу батька і дякували за хорошого сина, який за допомогою розумної книги подарував їм багато гарних думок, зробив добрішими їхні серця. Пройшов час, жолудь старшого сина згнив і пропав, середнього сина дав кволий росток, який пожовтів і засох, а із жолудя молодшого сина почав рости молодий дубок, який перегнав берізки і сосни і пішов угору, розкинув назустріч небу й хмарам свої могутні гілки.
Багато весен і зим сплило по річці часу. Люди забули імена синів того чоловіка, але мудре насіння знань із батьківської книги дало міцні ростки. Ці знання передавались із покоління в покоління, збагачувалися новинами. Давно змінилося одне покоління іншим, і тільки вічно зеленим залишився той дуб. Підпирає гілками небо, грізно сперечається з блискавками. Така легенда, легенда про юнака-бібліотекаря, який приніс людям знання. Його справа стала безсмертною.
Свято бібліотек – це передусім свято книги. Подивіться на них, вони навчають вас, дарують вам мудрість. Мабуть, немає такої людини, яка б не читала чи не слухала казок у дитинстві, адже всі ми були дітьми.
Наші перші книги – це казки. Казка – це символ дитинства та родинного затишку.
Ми йдемо до бібліотеки, і стільці чекають нас. Ми беремо книжки у руки і читаємо.
Казки любимо читати, до царівни і вовки. Ми закинули ляльки, прочитали всі казки.
Добрий день.
Ми дуже любимо читати пригодницькі книги. Вони нас переносять на безлюдні острови, ми попадаємо в полон до піратів.
Дуже багато відкриттів чекає тут нас.
Боротись і читати, знайти і не здаватись.
Книжки.
Можна, да, діточки?
Як на світі треба жити, як поводитись нам слід. Книга може всіх навчити, тільки доброго нас вчить.
Від нудьги, від неробства, книги – справжні лікарі, доброти вчать і відваги книги наші вчителі.
Ми принесли свої улюблені прочитані книжки,
які прочитали всім класом. І зараз ви маєте унікальну можливість познайомитись з однією із найцікавішою книгою.
Книжка «Щоденник слабака»
або «Подвійний облом».
Головний герой книги Грега Геплі – незвичайний персонаж.
Мама вважає, що через відеоігри його мозок перетвориться на драглі.
Вона хоче, щоб Грег відклав ігровий пульт і задіяв свій творчий потенціал.
Аж раптом наш герой знаходить цілу упаковку желейних хробачків.
І це наводить на думку зняти кіно.
Тоді мама точно буде задоволена.
А ще можна прославитися.
І заробити купу грошей. Та чи вийде?
Прочитайте книгу і дізнайтеся про нові цікаві пригоди та зйомки кіно.
Книги розуму навчать, знай більше ти і я.
Угору сходи виростають, сходи – це наші знання.
Пізнати книжкових героїв непросто. Докласти знань має кожен із вас.
Та все про них дізнатись можна, просто завітати в бібліотеку час.
Хто мріє про книги і любить читати, у світ він порине цікавий, багатий.
А ми любимо читати журнали для дітей.
Пізнайко,
Малятко, Барвінок,
Ангелятко, Однокласник.
В моїм царстві має бути повсюди чисто і охайно. Книжки на поличках лежать рівненько. О, а це що там таке? Так-так. Ай-яй-яй, знову ця дама до нас іде. Букет квітів несе. Оце приємно. Ну яке ж свято без квітів?
Будемо зустрічати постійну читачку, невгамовну бабцю Парасю. Але я бачу, що черговий конфлікт назріває. Вуличні дебати із усією сусідкою Палашку, та ще де-де, а в центрі між людьми затіяла. Мало і вдома галапанти із нею, та ще тут має чути і бачити.
Ну ніяк свої конфлікти не владнають без стороннього ока. Але хто ж їх знає? Зачекаємо, поки вона дійде до бібліотеки.
Добрий день, палац!
Добрий день, вже бачили зрання і чула вже тебе. Прости, Господи, таку сусідку. Що ти кажеш? То старе та глухе, так уже що вже бачили зрання і чула вже тебе. Як той півень, ні світ, ні зорю. Так і ти не встигла з хати вийти, то зразу горлопаниш на свого Грицю. На увесь кут чути.
Ну, що правду кажеш, то правду. На чоловіка, якщо зранку не накричиш і не даш допінгу, то цілий день буде мошкатися до сусіда посваритися. А так ефект на цілий робочий день. Я п'ятихвилинку провела, а сама попоралася по господарству. Та й гайда до бібліотеки, ото книги поміняю та й привітаю працівників з їхнім професійним святом.
Та що ти таке говориш? А я зі своїми клопотами нічого не чула й не бачила. Яке ще свято? Зачекай, зачекай. А, та ж сьогодні церковне свято віри, надії, матері любові та матері їхньої Софії. Ото старе та забутне.
Та то воно так, але є ще одне свято. Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек святкують. Ото й кажу, іду привітати працівників та й книги заодно поміняю. На старість треба багато читати, щоб мізки не засохли. Хочеш, поділюся букетом і гайда зі мною до бібліотеки. Заодно і книгу візьмеш, щоб розум трішки більше став. Подивимося в інтернет, познайомишся з кавалером, лободу викосиш. А то вона в тебе рясно вродила цього року, хоч і посушено було.
Та тьфу на тебе, пожаліла жінку, вдову. Але це ідея, який кавалер згодився би в господарстві. Там що, справді можна таку послугу отримати?
А як же? Ой, прогавила ти свої молоді роки зі своїм господарством, пацетами, курми й гусьми. А оті бугаї, що всю мою огорожу переламали, перевершили все. Пропала ти геть до глибокої старості, неосвіченою будеш.
Та яка там любов у сім бесідку? Ти кажеш, все, що захочу? А скажи мені, хто такий інтернет?
Інтернет — це така мудра махіна, яка все, що хочеш, тобі скаже.
Все, що захочу? І кавалера можна інтернет знайти. Гаразд, іде. Може, і мені пощастить знайти. Іде, мерщій. Хоч коло хати запряжу до роботи, а то кості болять, а худібку тримати треба.
Ото й я кажу, старість не радість. Якщо кавалера знайдеш, то хоч лободу викосить, а то.
Що ти там кажеш?
Та кажу, хочеш, поділюся букетом, і гайдай зі мною.
А, давай, ділись. Кивайся.
Йой-йой-йой, ти дивись, які гарні дітки. Справді, як не з нашої школи.
А я що, не гарна?
Та не відволікай мене своїми балачками. Ти дивись, які гарні дітки. Добрі, привітливі, культурні. Справді, як не з нашої школи.
Та з нашої це школи. Бач, як посміхаються.
Палашко, нам сюди. Там знаходиться бібліотекар. Причепурись і підемо вітати. А кажи ти вітальні слова, які знаєш, не годиться так без святкового вітання приходити.
Святкове слово? Дай подумаю. Все, готово. І вітання теж. Іде.
Вітаю зі святом щиро нині, щоб ви були щасливі, щоб не було від читачів відбою і вам грошей лилося рікою.
Щоб вдалих спонсорів знайшли по інтернету, які б опікували всю бібліотеку. Тож зичимо, щоб балаканина ця збулася, вам кланяються дівчатка Парася
і Палазя.
Дякуємо гарно, дякуємо.
Дякуємо.
Щодня приходимо в храм духовний, світ пізнаєм у рідній мові. Це не кіно, не ігротека, цей дім має назву бібліотека.
Розібратись в морі книг і веселих, і сумних допоможе вам не пекар, а знавець, бібліотекар.
В школі учень, у театрі виглядач.
дома син, Як зайдете в бібліотеку,
будете зватися читач.
То заходьте в бібліотеку.
Любі хлопці і дівчата, і дорослі, і малі.
Незалежно якого віку.
Мізки розвивайте інформацію із книг.
Тут ви знайдете новини вчорашнього з глибин віків,
поради для дорослих, казки для малюків,
статті в журналі вченому і сторінки газет.
Це преса періодика відкриває вам секрет.
Читач її шанує, у світ новин це крок.
Цікаву періодику читаємо до зірок.
Про фарби і пастелі, картинні галереї. Художники відкриють уважні читачі.
Це інформація, широкі коло розваги і дозвілля.
А ще ідея жива скарбниця.
Для всіх, хто хоче знанням збагатиться.
Якщо заграбне серцю таємниць,
захочеш торкнутися святого.
Пройди поміж тісних рядів полиць.
Торкнутися книги – джерело всього.
Заходьте в бібліотеку.
Все
Ось і прийшов час прощатися, але не завершується зустріч із книгою.
Я вам хочу побажати книг багато прочитати і назавжди подружитись з книгою і бібліотекою.
А я королева книг, і мої піддані навчуть вас
Наш рідний край любити,
рідну землю боронити, для свого народу жити.
свого народу жити. Запрошую вас до бібліотеки.
Запрошуємо вас до бібліотеки.